Друзі, всім хеві метал на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні страви. Так, девіз каналу саме цікаво і смачно. Тому для нас не важлива географія страви, кухня, до якої вона належить, або інгредієнти, з яких вона складається. Якщо вона дійсно цікава і смачна, ми її обов'язково приготуємо. Але на каналі це мій обов'язок готувати цікаві смачні страви. Від вас же я чекаю вподобайок, цікавих коментарів, підписки на мій канал і переглядів моїх відео. Ну а наразі давайте швидше почнемо готувати. Вперед! Друзі, після новорічних свят хочеться чогось смачного, поживного, але легкого і здорового. Тому я пропоную приготувати сьогодні майонез з авокадо. Такий смачний поживний соус, який можна швидко вдома приготувати. Тож давайте почнемо. Візьмемо таку ємність для блендера. В ній зразу будемо загружати всі наші інгредієнти. Беремо авокадо, як ви бачите, я вже кістки повиймав. Тут головна умова, щоб авокадо було м'яке. Отак робимо надрізи, щоб легше було доставати. Ну і ложкою достаємо. Ну так, авокадо є. Тепер додаємо оливкову олію чотири столових ложки. Ну ось олія є. До речі, авокадо в мене триста грамів. Тепер додаємо дві чайні ложки лайму соку. Додали. І одну чайну ложку гірчиці. У мене така ароматна. Ну от і всі інгредієнти, а далі працюємо блендером. Звісно ж, треба додати трохи солі за смаком. І перебуваємо далі. Ну і ось, друзі, як бачите, декілька хвилин і мій майонез готовий. Я скажу, що аромати просто шикарні. Свіжість, зелень і навіть трошки яблуками пахне. Консистенція, самі бачите, от така. Ну що ж, прикрасимо і будемо дегустувати. Ну що ж, друзі, дегустуємо, скуштуємо мій майонез. Такий в мене є домашній коржик спеціально для цього.
М. Однозначно аромати свіжості. Зелень. І от чомусь мені нагадує яблуко. Не знаю чому, але яблуко нагадує. Тільки таке якесь маслянисте, скажімо так. Класний майонез. А ще, знаючи, що він приготований, смачненько. Ну, що я можу сказати? Смачний соус. Якраз те, що потрібно після новорічних свят. Заходить шикарно. Можна готувати і, я думаю, підійде до будь-якої страви. Незамінно. Чудовий смак. Звісно, сіллю ви можете кожен під себе його відрегулювати вже. Ну а так, мене повністю задовільняє. Консистенція, звісно, також, ну просто шикарна. Ну і оскільки в мене вийшов такий чудовий рецепт, не можу собі не дозволити п'ятдесят грамів. Звісно ж, за ваше здоров'я. Будьте здорові. Ах, смачно. Да. Після свят освіжаюче. Ну, як висновок, рецепт класний. Як ви бачите, соус вийшов поживний, смачний, легкий, ну і головне, що він здоровий. Інгредієнтів обмаль, ну буквально чотири там, ну і трошки солі. Також швидко готується, ну п'ять хвилин якихось. Змішали всі інгредієнти, перебили блендером, і у вас уже такий смачний майонез. Тож, готуйте, ну і звісно всіх запрошую на мій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте цей і інші мої рецепти, відео. Чекаю від вас вподобайок, цікавих коментарів. Ну а наразі всім смачного, до побачення!